Роман Нагірний народився та виріс у Коломиї, навчався у різних творчих гуртках та як актор почав формуватися у театрі поезії «Орфей». Далі навчання у Києві і робота, яка принесла юному коломиянину справжнє задоволення, розповідає пан Роман.
Я брав все найкраще, я брав від викладачів все краще. Я вчився в Петра Івановича Ільченка, який режисер театру Франка, і в нього така ніша української класики в театрі Франка. І це мені багато дуже дало, і якби я брав від Києва все, все найкраще. Знаєте, я завжди відрізняю київлян від приїжджих, тому що київляни, вони більш пасивні, вони в своєму місті особливо не шукають, вони спокійніший темпоритм живуть. Ну, а нам, приїжджим і безпосередньо мені завжди було приємно всім казати, що я з Коломиї, що це така колиска, яку знали всі, щоб іще краще її взнали. Тобто я себе ініціював завжди, як навіть з Коломиї. Навіть зараз на концертах, де мене запрошують, я кажу, що я з Коломиї. Гумор мені ближче до душі. Знаєте, напевно, тому що наскільки на сьогоднішній день нам важко в цьому побуті, людину хочеться відкрити в щирому позитиві, і коли людина посміхається, то це найцінніша нагорода для мене, як для гумориста.
Першим і чи не найголовнішим місцем роботи Романа Нагірного став народний фольклорний ансамбль «Червона калина». Тоді молодий хлопчина почав працювати з маститими артистами із хору «Вірьовки», ансамблю «Вірського» та інших професійних колективів. Однак митець не знітився, а почав впевнено працювати. Привозив колектив і до Коломиї. Разом із Романом «Червона калина» виїжджала за кордон.
Як режисер фольклорного ансамблю, так як я починав зразу після закінчення університету в Києві, це фольклорний ансамбль «Червона калина». Має 30 чоловік в складі, люди різного віку, від 25 до, можна, найстарший 80 років, учасники колективу. Це зібрані виконавці з багатьох колективів Києва, які знаходять в нашому колективі, знаєте, таку домашню, теплу творчу атмосферу. Тобто і з хору «Вірьовки» у нас є учасники, і з колективу «Берегиня». Тобто багато-багато талановитих виконавців, співаків народного співу, які в нас працюють.
За активну творчу роботу Романа Нагірного відзначили на державному рівні. Митцю присвоїли високе звання «Заслужений діяч мистецтв України». Як каже коломиянин, звання нічого в його житті не змінило. Він і надалі працює у звичайному режимі. От лише вимоги до себе зараз має значно більші. Однак всім землякам радить на все у житті дивитися із посмішкою.
Я таку кажу завжди просту приказку: гумор і сміх – здоров'я для всіх. Більше бажаю вам жартувати, більше посміхатися один одному. Адже посмішка, вона робить нас щирішими і добрішими одні до одного. Посміхайтеся один одному.
Працюючи в Києві, Роман Нагірний не забуває про рідну серцю Коломию. От і тепер хоче долучитися до всіх подій, що відбуваються у місті над Прутом. Найближчим часом хотів би приїхати на фестиваль гумору у столицю Покуття. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».